В центральному універмазі Луцька щоп'ятниці запрошують відвідувачів в прямому ефірі Радіо Аверс до розмови на цікаві теми. Домашні улюбленці у кожного свої – від котиків, собачок, рибок до екзотичних тварин.
Дуже хочу собі кота якоїсь неординарної породи, типу мейнкуна, сфінкса, але, на жаль, не можу собі дозволити цієї розкоші, бо в мене алергія. Тому в мене любов на відстані. В моєї племінниці є вдома бородата жінка. Це собака, але вона бородата.
Відвідувачі зійшлись на думці, що домашні улюбленці – це не лише частинка сім'ї, а й розрада. Бавитись з ними після важкого робочого дня – в задоволення.
Кішка і е, рибка. Вони мають свою таку якусь м, душу, таку свою котячу. Вона сама приходить і така лапками чик, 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 масаж зробила, масаж зробила, ушла. І ти таки думаєш, нічого собі, так, ну, круто.
Мати улюбленця вдома – мрія багатьох з дитинства. Чудово, коли отримуєш її в подарунок.
У мене собачка міні-йорк, Аліска звати.
У мене котики. Чотири.
Плинула сестра старша, їй на день народження подарунок такий зробили, подарували песика. Ми давно такого хотіли, тому що вона маленька і дуже гарненька. Ми хотіли її одягати, там заплітати.
Наступної п'ятниці в галереї вітань розмова піде про щастя. Доєднуйтесь з шістнадцятої до вісімнадцятої години в прямому ефірі Радіо Аверс. Вас чекають на першому поверсі універмагу.